В продажі з'являється ось такий автомобіль, це Toyota Camry 2007 року з легендарним мотором 3.5 з газовою установкою в ось такому гарному кольорі мокрого асфальту в максимальній комплектації XLE. В дуже гарному стані. Подивіться, якийсь сірий шкіряний салон майже в ідеальному стані. Максимальна комплектація, безключовий доступ, електропакет повний, газова установка, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, мультимедійне кермо, 285 тисяч пробігу, камера заднього виду, мультимедіа з андроїдом, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка вже з охолодженням. В дуже гарному стані. Автомобіль має всього два косметичних підкраси. Вже в наявності в автосалоні Trade-in Motors Павла Усенка 8.